Топ три французьких автомобіля, які б я купив би собі. Якщо я брав би седана або універсала, це був би точно Renault Megane третій або четвертий на K дев'ять K моторі. Дуже надійний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, який, в принципі, не парить мозок при должному обслуговуванні. Тому, якщо це седан чи універсал, це буде Renault Megane. Якщо трошки побільше автомобіль брати, то це буде Renault Kangoo. Також на K дев'ять K моторі, також неприхотливий автомобіль, недорогий в обслуговуванні. Якщо ми кажемо щось із таких більш-менш свіжих автомобілів. топ три у нас буде закривати всіми любимий Renault Trafic на M дев'ять R моторі. Непоганий автомобіль, для своїх цілей ідеально підходить. Ресурс мотора п'ятсот плюс, а іноді ніхто і правду не скаже, який там вже дійсно пробіг на автомобілі. Тому ось отакий топ три, яких саме автомобілів французьких я би взяв. Да, є ще багато дуже непоганих автомобілів, але ну, все ж таки ці найбільш надійні, на мій погляд, і собі б такі я взяв би.